Доброго ранку, Україно! Нагадаю всім глядачам, що ми продовжуємо нашу розмову з колишнім начальником аеромобільних військ Збройних сил України Іваном Якубцем. Отже, пане Іване, продовжуючи нашу розмову, так, скажіть, як ви вважаєте взагалі, хто більше виграє і використовує перемир'я?
Більше виграє на сьогоднішній день сторона протидіюча, бандформування та Російська Федерація. Але ми теж не гаємо часу, наскільки мені відомо, наше політичне керівництво накінець-то проснулося до питань ведення війни відповідно до наукових вимог та практичних досягнень майбутніх, не майбутніх, а колишніх досягнень.
Так.
Тобто почали підходити до ведення війни більш серйозно, ніж це було у червні, липні та серпні місяці. Про це ми попереджали ще в травні. Шановні політичні керівники, шановні військові керівники, будь ласка, ведіть справу військову так, як вимагають від цього канони військової науки. Будь ласка, розгорніть оперативні та стратегічні резерви, общовійськові, артилерійські, танкові, льотні, мається на увазі військово-повітряних сил. Створіть угруповання військ, яке здатне буде відбити вторгнення російської армії, яка готувалася тоді до нападу, як ви пам'ятаєте, у червні там біля 35 тисяч, а потім наприкінці липня зібралося знову угруповання 25 тисяч. Ми задавали питання, чим ви будете відбивати те, що ви знищуєте бандформування добровольчими батальйонами та бригадами з комплекту мирного часу військ Збройних сил України мирного часу. Це добре, але якщо вторгнуться російські війська, чим відбивати напад?
Ну, питань було багато, відповідей.
Да, але вони на це не давали ніякої відповіді і на ці питання не реагували. І в результаті трапилася трагедія під Іловайськом.
Так.
Тому зараз я маю такі дані про те, що ситуація виправляється зараз цих питань. І наше політичне керівництво більш серйозно готується. Але треба ж зрозуміти ще ряд питань, які треба влаштувати. Не можна під час війни, особливо такої трагічної війни для нас, для України, яку ми ведемо з потугами, намагаючись зберегти мир і в той же час вирішити воєнні питання життя і смерті на сході нашої країни. Дуже ми намагаємося об'єднати дуже складні непоєднуючі речі.
Я хочу просто продовжити ось вашу думку стосовно розслідування Іловайської, так, трагедії, що вже було засідання парламентської комісії, але загалом, ось на вашу думку, суспільство має знати всі висновки, чи дійсно якусь інформацію все ж таки варто засекретити?
Я так думаю, що суспільство повинно знати на сьогоднішній день більше, ніж воно знало в 1941-45 роках. Знаєте чому? Тому що вирос рівень суспільства, комунікації зросли, масштаби інформації, яка розповсюджується. Тому хочемо ми цього чи не хочемо, а суспільство повинно знати більше. І саме страшне в цьому питанні те, що якщо ми не будемо доводити до суспільства певну інформацію, певного напрямку і відповідно до тих подій, що там робляться, то це буде робити інша сторона, тільки з тим для того, щоб нас спотворити, для того, щоб нас принизити і нашу гідність, і навпаки зробити паніку.
Так. Так. Іван Миколайович, ось просто хочеться ще багато питань з вами обговорити. Ось президент нещодавно заявив, що вже на 80% побудовано першу, другу лінію оборони на сході країни. Цих ліній достатньо?
Ви знаєте, якщо вести війну, так як ви сказали, оголосив президент, маючи на увазі першу та другу лінію оборони, то це позиційна війна.
Так.
Позиційна війна у нас закінчилася, її основа цієї війни закінчилася в 1918 році. Тобто це минуле. Позиційна війна мала також деякі фрагменти і в війні Великої Вітчизняної та Другій світовій. Але зараз так не воюють. Ну, якщо перейти до того питання і його розглянути з політичної точки зору, то можна сказати, що президент України сказав, що ми, по суті справа, зараз налагоджуємо кордон між нами і бойовиками.
Так.
Тоді ці дві лінії оборони, вони себе виправдовують.
Зрозуміло. Ось наближається вже зима, так, і, власне, постає питання забезпечення наших військ не лише зимовою формою, ну і ще й іншими ресурсами. Чи виконуються ці завдання в достатньому обсязі і що взагалі далі потрібно?
Завдання виконується. Збройні сили зараз, за моїми даними, намагаються забезпечити всіх зимовим одягом, який потрібен. Безумовно, будуть і деякі питання, проблеми, але я рахую, деякі проблемні питання будуть.
Які? Основні.
Але загалом відсотків на 80-90, я думаю, забезпечення військ вони вирішать.
Так.
Наші тилові, значить, частини, які цим займаються, та офіцери Генерального штабу Міністерства оборони. Цьому привертається велика увага. Але все ж таки потрібна буде допомога наших добровольців, наших людей, які надають кошти та постачають до армії те, що потрібно. Справа ще в тому, що армія ж не може закупити все те, що потрібно сьогодні в зоні АТО. Чому? Тому що є перелік питань, які вони мають право закупляти для забезпечення військ під час ведення бойових дій. Але ці ж переліки питань, вони всі визначені минулим або не воєнними діями, а теоретичними дослідженнями мирного часу. А війна, вона диктує свої питання. І якщо ці засоби Зимового забезпечення не внесені в перелік, то їх буде не вистачати, їх потрібно буде добровольцям допомагати, ну, в тому числі і армії, змінювати свої закупки, так робити, щоб забезпечити вже сучасними обладнанням на зиму наших солдат і офіцерів.
Так. Зрозуміло. Ну ось нещодавно так званий прем'єр-міністр так званої ДНР, так Захарченко, він в одному з інтерв'ю заявив, що перемир'я – це лише час для того, щоб українські бійці залишили живими решту Донбасу. А що ви зможете на це відповісти? Як зможете це прокоментувати, ось таку заяву?
Ну, це провокаційна заява. Нібито ми до того знищили якусь там частину Донбасу. Українські збройні сили, Національна гвардія та добровольчі батальйони визволяли міста від загарбників і ніякого місцевого населення вони не знищували. А якщо частина місцевого населення взяла в руки зброю і пішла проти своєї держави, своєї армії, то вона отримала по заслугам, і тут вже нічого не скажеш.
Тобто заява чиста провокація.
Чиста провокація, да. Нібито ми ще хочемо наступно знищити. Я хочу вам сказати, що ті обстріли, які вони проводили артилерійські безглузді, знищення своїх міст ударами градів по мирним кварталам, це страшні речі, які вони приховують, висовуючи такі заяви, як оту, про яку ви наголосили зараз, для того, щоб перевести акценти з тих преступлень, які зробили вони, на нас.
Тобто треба відновлювати підготовку до ведення подальших бойових дій.
Якщо ми це не зрозуміємо, то тоді ми отримаємо ще більше проблем. Ми повинні готуватися до проведення війни дуже серйозно і дуже до цього підходити всі повинні, від президента до солдата, відповідально.
І ось на цьому будемо ставити крапку, бо завершиться час. Дякую, що завітали до нашої студії, були сьогодні з нами.